Привіт, малята! Сьогодні ми з вами підемо на прогулянку до нашого городу, щоб познайомитись з двома дуже цікавими і корисними овочами. Тож ходімо. Подивіться сюди, малята, що ми бачимо. Тут ростуть якісь зелені листочки, тоненькі, як пір'їнки, і дуже пухнасті. Спробуйте їх торкнутися. Які вони на дотик. Ці маленькі чубчики належать нашій морквині. А де ж сама морква, як ви думаєте? Вона сховалася від нас під землю. Морква сидить глибоко-глибоко, щоб її ніхто не бачив, і росте там, стає великою та солодкою. Погляньте, яка земля навколо, вона така м'яка і темна. Саме тут морквинка п'є водичку та росте. Ось вона, наша морквинка. Якого вона кольору? Правильно, помаранчева. Вона така довга і хрустка. Морква допомагає нам бути здоровими і добре бачити. А поруч з морквинкою росте ще один овоч. Подивіться на його листячко. Воно зовсім інше. Яке воно? Це листячко ширше, іншого кольору, таке темне, насичене. Іноді має червоні прожилки. Це листячко належить нашому бурячку. Буряк, як і морква, теж сховався під землю, але іноді його голова трішки визирає назовні. Спробуйте її знайти на картинці. Подивіться, ось наш бурячок. Якого він кольору? Правильно, він червоний, майже бордовий, такий круглий. Це саме він робить наш борщик таким гарним і червоним. Бурячок теж дуже корисний для нас. Він робить нас сильними та рум'яними. Молодці, дітки! Сьогодні ми познайомились з морквою та бурячком. Що ми бачили над землею у моркви? Так, зелені пухнасті листочки. А у бурячка ширше та темніше листя. Якого кольору морква? Вірно, вона помаранчева. А буряк? Буряк червоний, так. Де вони ховаються?
Вірно, під землею. Ці овочі ростуть у землі, а ми потім їх збираємо, щоб приготувати смачний борщ.